Вони нашу державність ще з минулого століття, витримали катування радянського режиму. Однак тортури не змусили їх відмовитись від ідеї незалежності України. Ігор Олещук вступив до лав юнацтва ОУН тисяча дев'ятсот сорок шостого року. За підпільну роботу сталінська влада засудила його ще неповнолітнім. Нині він старший науковий працівник Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів. Свою історію він розповідає в дворі музею, а колись слідчого ізолятора, де самого Ігоря Андрійовича тримала радянська влада в тисяча дев'ятсот сорокових роках.
Коли до мене приходили повстанці, а приходили багато до мами, приносили мені підпільні журнали, і я їх читав. «Ідея і чин», «До зброї», «Повстанець», розумієте? І коли мені виконалось п'ятнадцять років, мені запропонували в юнацьку ОУН. Я прийняв присягу, і п'ятнадцять років, в сорок шостому році, я поступив в юнацьку ОУН. І мені принесли так званий темник, тематика, що я повинен робити. І я щомісяця писав звіти в районний провід Збаразький. І сталося так, що один із звітів номер три попав в Криївці, яку є такий хутір за Луб'янками, Новий Рогівець, де в сорок сьомому році оточили Криївку, і весь провід чотири чоловіки пострілялись. І знайшли підписаний псевдонімом. Але я не був дуже мудрий, я його писав п'ятнадцять років. Я на конспірації добре не розбирався. І була в нас така, коли ми вивчали історію в школі в шостому класі, в сорок шостому році, і е, почали той період е, е, шведсько-російської війни, і е, вчитель Східної України називав Мазепу зрадником, а ми, учні, стали і почали його захищати, розумієте? І це все війшло в звіт, розумієте? І тоді, не дивлячись на те, що він підписаний був псевдонімом, вони знайшли контрольні роботи, зістикували два папери, на тому самому папері був конспект і історія, <laughs> розумієте? І коли зістикували, і я за годину признався, мене побили, пустили кров, відлили водою. Мене привезли в кінці жовтня в цей музей. І тут, розумієте, я пройшов ще чотири допити. Тут вже багато не били, бо я признався до того, куди, мов, а все була агітація. І звідси повезли мене на князя Острозького, і військовий трибунал мене сімнадцятилітнім засудив на двадцять п'ять років. Тут було двадцять вісім камер. Камери я в сорок восьмому році сидів два місяці, всі камери були переповнені. Фактично не було ні нар, ні ліжок, то тільки дисиденти мали, а е, політв'язні сталінських таборів спали на бетоні, розумієте, і, і так далі. І всі камери були переповнені, тому що навіть літом не вистачало повітря, двері закриті, то ми стояли біля рушника і задували повітря. Нас раз в тиждень виводили на цей прогулочний двері, то стояла така кругла бочка висотою десь чотири метри. І Наглядач на, на естакаді, і нас виводили раз в тиждень на прогулку. І е, весь час кричали ходити скоро, тому що наступну камеру можуть вивести, і хтось може якусь записку лишити. Тобто режим був дуже строгий. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року ми від, не відновили державу, а проголосили. А раз проголосили державу, то не відбулася не декомунізація, деокупація не відбулася. Тобто в Верховній Раді залишилася велика фракція комуністів, соціалістів, які двадцять чотири роки не будували держави по п'ятнадцятий рік. І лише після Революції Гідності восьмого скликання, восьмого скликання Верховна Рада прийняла багато законів, які потрібні Україні. І перший закон був це про заборону націонал-соціалістичної і комуністичної ідеології і їхніх символів. І відбувся великий ленінопад по Україні, і багато було, як кажуть, зроблено, але зараз цей закон ще поглиблюють. Було би правильно вважати днем відновлення і визнати національно-визвольну боротьбу, яка велась в двадцятому столітті на теренах Східної України, Західної України, Закарпаття, Чернівців і так далі. Вітаю всіх українців, вітаю тих, що воюють на фронті, о, як кажуть, останні сили своє життя віддають за нашу незалежну Україну. І вітаю всіх волонтерів, добровольців, які допомагають нам здобути перемогу. Слава героям України! Слава Україні!